Нашому одеському магазині. Якщо мене добре чутно, можете поставити плюсик або якийсь смайлик в коментарях. І трішечки почекаємо, поки до нас ще приєднаються глядачі, і будемо починати.
Поки що можеш розповісти, чому ми взагалі знаходимося в нашому одеському магазині.
О, ну, я думала почекати ще, ну, гаразд. З 25 по 27 проходять дні клієнта в нашому одеському магазині. Нагадую адресу: Велика Арнаутська, 119. Сьогодні останній день, і у вас є нагода ще потрапити на наше свято. Ми вас запрошуємо.
А що ж у нас тут взагалі знаходиться на нашому дні клієнта?
Ну і не все спочатку. Я ж хотіла все ж так підвести красиво. <laughs>
Потримати інтригу.
Деякі на YouTube-каналі питають: ну і день клієнта, ну і що там буде? Ну це свято для наших клієнтів, ми вас любимо. Ви наші, як ото стимулятори такі. У нас є лототрон є, і там безпрограшна лотерея, можна отримати або знижку, або майстер-клас.
Тут якраз можемо побачити, як беруть участь.
І у нас є суперприз, це 3 сертифікати на 1000 гривень. Умови дуже прості, треба зробити фото або відео з нашого магазину, виставити в Інстаграм,
Та відмітити нашу сторіночку.
відмітити нас і чекати наступного дня. У нас вже є 2 переможця. Сьогодні, хто буде виставляти, буде третій переможець, хто отримує сертифікат на 1000 гривень. Це, я гадаю, що це такий дуже гарний подаруночок.
Я б хотіла сертифікат на 1000 гривень. У мене багато хотілок з нашого магазину.
<laughs> Так, я ото іноді питаю, говорю, якщо виграєте, на що ви тратите? На пряжу.
На пряжу.
<laughs> Ну, це дуже круто і дуже класно, коли люди так настроєні. Так.
А ось в одеському магазині ми знаходимося уже третій день. Ти вже зрозуміла, яка пряжа найбільш цікава для одеситів?
Я дивлюся, що в цьому магазині чомусь більше полюбляють бавовну, літня пряжа, ну це звісно, бо літо, і пряжа для сумок, сумки, фурнітура, канва, <laughs> забула, як канва називається.
Ну, не пари, да.
Канву, фурнітуру, ручки для сумок. Дуже приходило людей уже з сумками. Ми відзняли матеріал, і ви це зможете побачити в нашому влозі, який ми змонтуємо, виставимо на нашому YouTube-каналі буде.
Дуже класні, да.
До побачення.
До побачення!
От, так що сумочки ви побачите, сумки були дуже чудові і їх було багато. Вчора прийшли три пані, у них свій спільник, і вони сидять в якомусь кафе, в'яжуть сумки.
Я б теж так хотіла.
І вони прийшли у кожній по сумці, а в сумці ще в'яжуть сумочки. Ну, це дуже круто, дуже класно, не знаю, мені це сподобалось. У них своя оця спільнота, і вони між собою всі так
Спілкуються, знайшли ось общий язик, як це.
спілкуються, ну, да, загальну мову таку. І вони оце таке заняття, де вони, ну, це у вихідний день поспілкуватися. Родина то родиною, а ось таке, ну, це дуже круто і дуже класно. Я рідко зустрічаю, де от ми були в містах, що приходять і такі от є спільноти, де вони в'яжуть разом.
Угу.
Що можна придбати в нашому магазині? Та будь-що, якщо ви займаєтесь в'язанням або будь-яким рукоділлям, це і бісер, і муліни, і вишивання, і валяння, і коврова <laughs> вишивка, і малювання, картини за номерами. Ну, тут все можна.
Тут все це є. Давай тоді пройдемося, покажемо поближче.
Так. На що більше звертали увагу, це Белла була. Це у нас стенд з бавовною. На Беллу звертали увагу. Дуже дивилися Віолет, ну і, звісно, Ярослав бавовну. Її під ці дні так подрозібрали дуже класно. Я вчора бачила, просто ціла корзина була бавовни різного кольору. Так що, ну,
Дуже люблять в Одесі ось саме бавовну, щоб в'язати ось ці ось якісь ажурні футболочки, ажурні майки, щоб не парило нічого, да.
так. Так, сорочки, на Насті сорочка біленька, то <laughs> вона, то, що я на майстер-клас в'язала, і вона в ній, і це як ходяча реклама. З мікрофібри це діва, вчора такий кардиганчик бачила, дівчинка приходила, ви теж можете у влозі це побачити. Що я помітила, що дуже мало хто підходив до пуфі. Може, то, що літо, не знаю.
Спекотно. І так спекотно, і ще й в'язати щось таке.
Но дуже мало. Ну, може, чоловіка 3-4 всього підійшло, взяли там один-два моточки, не так, як в інших магазинах пачками набирали.
Да, тому що в Києві пачками набирають.
А тут нема.
В Києві прохолодніше, ніж в Одесі, да, і там пачками забирають.
Пачками. Я бачила. А тут взагалі не підходять до цієї пряжі. Оце мене здивувало тут, звісно. Беруть там для іграшки плюшеву пряжу. Це у нас рядок для іграшок з плюшевої пряжі. Тут є вона вся.
Роздивлялися, у нас є новиночки, це тенсель, шафран. І багато хто, ну, зацікавився цією пряжею, і декілька кольорів вже просто нема в наявності, тому що їх брали.
Ось цей ось рожевий, диви, один моточок залишився.
Так,
Вчора знімали, було більше.
да, більше було. Ну, був 10 чи 8 моточків синього кольору з паєткою. Він так класно виглядав.
Угу.
Вона каже, це буде у мене нарядний джемпер. Ну, на синьому фоні оцей блиск. Ну, виглядало дійсно, і під її очі було дуже круто, і вона забрала всі кольори. Ну, цікавляться цією пряжею.
А що таке взагалі тенсель?
Ну, тенсель – це інноваційна бавовна, як волокно, яке виготовляється з евкаліптового дерева. Тому я вважаю, що це натурально. А у складі тенселя є 47% бавовни і 47% тенселя. Ну, тут паєтка ще додата. Ну, пряжа дуже приємна, вона, крутка в неї не сильна така, але вона в'яжеться класно. Не знаю, вона мені сподобалась. Дуже багато такої пряжі брали на косиночки. Приходять, кажуть, а мені косиночку, щоб було незвично. Я кажу, пішли, в мене є для вас. І підводила до цієї пряжі і брали. Одного моточка вистачає на косиночку. Ну, два моточка можна зробити три косиночки з двох моточків.
Цю пряжу вже можна придбати у нас на сайті, вона вже є в наявності, тому переходьте, посилання в шапці профілю.
Дуже звертали увагу і на Flowers.
Угу. Ну, Flowers це полюбляє цю ниточку у всіх магазинах, ми куди не їздимо.
Так що, а її, да, вона така популярна, ну просто, бо дивлюсь, що вже кольори задвоїли, тому що нема кольорів, їх підрозібрали так. Щоб на Сімфоні звертали увагу, я дуже не помітила. На Cotton Punch брали, бачила. Ну, за джинс і Газал Бебі Cotton я взагалі розмовляти не буду, тому що вона дуже популярна і її брали хорошо. І брали на такі літні вироби. Alize Cotton Gold не дуже, хоча у тому році, коли ми приїжджали, її брали дуже хорошо. За зимню пряжу бачила тільки декілька чоловік, що взяли зимню пряжу і то шкарпеткову. <laughs> Тому що шкарпетки почали, але ще до бавовни, напівбавовни ще не дійшли.
Вже почали в'язати шкарпетки на осінь. Ось така ось все-таки, да, все-таки спекотно з неї в'язати.
Дивлюсь, що альпаку забрали, тут було декілька кольорів, вже нема.
Мені подобається ось ця світяща пряжа.
Так, давай.
Її у нас в київському магазині просто не то, що розбирають, її уносять. Ось вона як тільки привезеться, одразу забирають ці моточки, я потім на наступний день приходжу, один моток лежить нещасний і все.
Вчора приходила жінка, взяла білий колір, вона його вставляє як зав'язки. Кажу, ввечері виглядає просто чудово. Вона на кофтинки зав'язочки робить, оце отак стягує і каже так.
Угу. Прикольно.
Так, ми підійшли до такої сумкової пряжі. На трикотажну пряжу звертають уваги, але якось не так. Більшим попитом,
Да, тут більше полюбляють Ярнарт макраме, ось ми помітили.
да, от чанки, фібронатура, рафія чанки, макраме, макраме XL. І дивляться дуже і беруть пряжу макраме котон. От вона от в сумках вообще вона виглядає.
Шикарно.
Вчора жіночка приходила з рюкзаком, якраз вона в'язала з цієї пряжі. Ну, виглядає просто чудово. Ну, рафію беруть.
То зрозуміло, тому що все-таки це Одеса, все-таки тут море і хочеться такого ось прям натуральне, да, натуральний шопер.
Так. Море, літо, і у всіх шопери. Натуральне, шопери і все. Ну, сумочна фурнітура, у нас її дуже багато і асортимент є. Також є і денця, і боковинки, і клапани різні, ремні. Тут не помістилося сюди повісити, виклали вже сюди. <laughs> Люди шукають собі те, що їм більше до вподоби.
Дуже багато ручок, дуже вони класні.
А це ж тільки поставка ще була.
Яна також вчора подивилась така до своєї сумочки з рафії. Така, прямо щось якийсь, може, ремінець взяти.
Да. Ремішок такий же якийсь підібрати. Ну,
Давай ось такий. Хочеш?
ні, не хочу, не хочу.
<laughs> Да, дуже гарний.
Мені оцей подобається. Він дуже класно Так, він широкий, класний, такий шовковистий.
По відчуттям також. Не буде давити на плечо.
Так,
Шикарно.
це у нас.
Ось такі ось ручки акрилові також дуже гарні.
Я бачила, що от були ми в Києві, на них дуже звертали увагу і брали їх. От іменно такі ручки.
Угу.
Тут якось не дуже.
Тут більш таке під натуральність, а в Києві це ж все-таки експресія йде.
Тому, да, так. Добре, дякую. Так що у нас тут все є, вишивка, валяння, все є. Тут для валяння, тут, не знаю, кольорів дуже багато і можна...
Дуже яскраво виглядає.
Так, і ще валяння я не робила. Треба спробувати.
Вишивати вишивала.
Спробуй, у нас є наборчики, тим паче. Можна взяти одразу наборчик, і тут є все необхідне. Для валяння не треба окремо нічого купувати. Я коли вперше пробувала валяти, я саме за допомогою наборчика.
Та я пам'ятаю того бичка, якого ти валяла.
Да, да, да.
Люба потім ще котика робила з нашого набіра, валяла, як картиночка така вийшла. Також у нас є і набори для в'язання іграшок. Ось вони тут стоять. Тут багато наборів у нас, можна все, і шляпки, і шопери, і туніки, і футболочки, все, що завгодно.
Це також для тих, хто не полюбляє окремо обирати товар, воно все є вже скомплектовано в ось таких ось наборчиках. Просто купуєте набор, і там вже є все необхідне.
І інструменти, пряжа, і холофайбер, там все є.
Да, да.
Це ми підійшли до бісеру, де у нас тут і вишивка бісером, і бісер, всякі нитки, дуже багато таких аксесуарів, наборів для виготовлення біжутерії.
Це мій улюблений стелаж.
Да, я знаю, що ти його дуже полюбляєш, особливо де бусинки висять всякі, <laughs> намистини.
Да. У всіх магазинах. Да, да.
Так що ти це любиш. Ну, стійка з бісером, тут можна часами стояти, обирати, вибирати. Тут
Просто на один колір є багато різних відтінків, тому кожен може, да, да, блискавучий, матовий.
відтінків і є з перламутром, є так, є матові, є блискавучі. Тут, щоб підібрати, це, не знаю, я бісером не займаюсь, але іноді сама оце можу стояти, просто розглядати, просто дивитися.
Просто гарно виглядає, да.
Так що у вас є ще один день, щоб завітати до нашого одеського магазину, якщо ви мешкаєте тут або гості. Ну що, будемо заканчувати. Є, може, питання, які є?
Тут більше не питання, тут більше всі привіт, ви дуже класні, які коментарі.
Дякую.
Тому приходьте до нашого одеського магазину, вулиця Велика Арнаутська, 119, будемо чекати на вас.
До 19 години ми працюємо. Ви зможете тут порексувати, походити, помацкати пряжу,
Поспілкуватись з нами, пофотографуватись, отримати подарунки.
Так що ласкаво просимо до нашого магазину. Ну що, ми вас чекаємо. На цьому будемо закінчувати. І все. Всім па-па, солодких вам петельок.